Охтирка захищати своє місто готова на всі сто відсотків. Щоб не допустити загрозливої ситуації на нашій території, у напрямку Харкова в районі повороту на дамбу чотири дня тому з'явився блокпост. Містом почали ширитися чутки про бойові машини, танки, озброєних солдатів. Насправді ж, як виявилося, на в'їзді до Охтирки чатують чоловіки з міського формування «Легіон», який існує у місті вже чотири роки. У буремні часи для держави вони вирішили добровільно охороняти місто.
Не допустити проникнення в наше місто яких-то, ну, сказати, ну, на даний час актуальні, актуальні це проросійські елементи. Ми хочемо трошечки наших людей, охтирчан, пробудити, щоб задумались над тим, що ну, ну, не все так гладко, не все так просто. І, і треба думати про те, що е, окремо кожен нічого не зробить. Але якщо люди об'єднаються, то вони можуть багато.
Захисну споруду, яка складається з шини будівельних блоків, зібрали за чотири години. Усі матеріали для укріплення сюди доставляли самі.
А ось це, це його призначення.
Це його призначення, це для того, щоб, ну, засіб принудительної остановки транспорту.
Як
Ну, це такий він створений подручними средствами, це борони, для того, щоб поле орати. Ну, бачите, вони пригодилися для того, щоб з двох сторон повністю перекривається траса.
Звісно ж, український стяг майорить на кожній частині укріплення на знак патріотичного налаштування цих бійців. Зброя у наявності, говорять, є. Вся вона законно зареєстрована. Офіційний дозвіл на володіння є. І хоча поки машини вони не зупиняють, проїжджаючи автомобілі своїми сигналами, схвально вітають легіонівців.
В даний час ми машин не зупиняємо взагалі, тому що рядом з нами немає працівників міліції. Коли буде у нас тут світло, коли це буде обустроєно, то тут буде пост, і ми будемо зупиняти і перевіряти. В даний час ми ведемо, більш сказати, організаційну роботу. Ми збираємо навколо цього посту людей, яким не байдуже те, що відбувається в країні.
Про важливість і небезпеку роботи цих чоловіків нам довелося відчути на собі. За кілька метрів від блокпосту зупинилася машина з донецькими номерами. З машини вийшли два чоловіка і з відстані розглядали блокпост. Потім сіли у машину, проїхали на інший бік посту, знову вийшли з машини і детально розглядали укріплення. Потім по телефону з кимось довго перемовлялись. Сіли у машину і поїхали у напрямку Охтирки. Відчуття у цей момент, м'яко кажучи, неприємні. Легіонівці кажуть, у найближчому часі до них мають приєднатися і представники правоохоронних органів.
З даїшниками в співпраці, якщо ми е, якусь підозрілу машину ми виявляємо, ми передаємо їм, тобто Ми в контакті з тими патрулями, які виходять, і вони під'їжджають. Просто в даний момент вони тут не стоять.
Чергування тут відбувається цілодобово. У денні години чотири добровільця. У нічний час бійців більше. Командир легіону на чергуванні знаходиться постійно. Усіх небайдужих людей до долі міста і усієї Сумщини просимо відгукнутися і допомогти. Підтримайте цих мужніх людей.
Тут люди зібрались патріотично налаштовані і ну, ніхто тут не плаче. Ні. Якщо люди є небайдужі, яких цікавить доля нашого міста, хто за порядок у нашому місті, то хай до нас підходять. Будемо співпрацювати. Це наше обще діло. Порядок в нашому місті.
Завдяки цим патріотично налаштованим чоловікам Охтирщина має почувати себе захищеною. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».